З 2 по 3 грудня на Хмельниччині відбувся форум «Дієвий ЦНАП. Точка доступу до державного сервісу та цифрового майбутнього». Було надзвичайно приємно долучитися до всеукраїнського форуму «Дієвий ЦНАП», який об'єднав представників Міністерства цифрової трансформації України, центральних органів виконавчої влади, кураторів регіональних мереж та керівників ЦНАПів 17 областей. Спільно з колегами долучився до обговорення актуальних питань про роботу ЦНАПу, про головні здобутки мережі ЦНАПів та цифрове майбутнє офлайн фронт-офісів ЦНАПу. Приємним та несподіваним стало отримання відзнаки «Дієвий ЦНАП», що свідчить про визнання клопіткої та сумлінної праці всього колективу Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради та підтвердження того, що ми рухаємося в правильному напрямку. З 19 листопада жителі Мукачівської громади можуть отримати в ЦНАПі послуги газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Серед доступних послуг є такі: стати клієнтом «Нафтогаз України» або змінити власника особового рахунку, оновлення даних особового рахунку, отримання акту звірки розрахунків та довідки про відсутність заборгованості, формування рахунків на оплату. Загалом для відвідувачів будуть доступні в ЦНАПі 9 послуг з питань постачання природнього газу. Протягом листопада 2024 року в відділі Центру надання адміністративних послуг Мукачівської ради було надано 5647 адміністративних послуг, з яких 242 адміністративні послуги міської ради, 219 державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, 1417 державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, 7 послуг Держгеокадастру, 443 реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано 217 довідок про зареєстрованих осіб, 381 витяг з реєстру територіальної громади, надано 160 відповідей на запити, прийнято 1365 заяв на призначення усіх видів соціальної допомоги, оформлено та видано 158 ID-карток, 172 паспорти громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним носієм, оформлено 29 комплексних послуг «Є-малятко», отримано 541 письмове звернення від громадян, оформлено 110 послуг «Нафтогазу», взято на облік та видано довідки про внутрішньо переміщеним особам 139.